Всім привіт! Сьогодні будемо готувати рулетики з сосискою або картопляні пеньочки. Всередині сосиска, пюрешка замотана у вафлю. Спочатку ми відварюємо кілограм картоплі, вже почищеної. Далі воду ми не зливаємо, все потовкли. Я додала ще п'ятсот грам творогу, бо на Рівненщині, ну, чомусь люблять додати творог в картошку, воно дуже смачно, спробуйте. І також пучок окропу покришеного. В мене був заморожений, ви можете і свіжий. Тепер беремо вафлю, намазуємо нашою пюрешкою, розмазуємо по коржу. Маса має бути теплою, щоб розм'якла вафля, не холодна. Не дуже тоненько. Гарненько все змастили і положили дві сосиски. І скрутили. Відразу ріжу на кусочки, поки ще тверденька вафелька, бо коли пом'якне, буде погано різатися. Тому рекомендую різати зразу. Все, викладаю на свій піднос. Я, ну, їх вийде дуже багато, з'їсти неможливо велику кількість, тому я їх буду заморожувати. В сковороду налила трошки олійки, у тарілці два яєчка, підсолила, збила. І тепер кожен кусочок будемо вмочати в нашу яєчну суміш. Ось таким чином, з двох сторін ми його помочили і виложуємо на гарячу сковороду. Все робиться швидко, нічого важкого. Дуже гарне, дуже смачно. Всім рекомендую спробувати. Все, жаримо до золотистої скоринки. Жаримо з обох боків. Дякую за перегляд, чекаю на ваші підписки і лайки. Пока!